Він критикував тоталітарну систему, протестував проти порушення прав людини та понад усе любив Україну. Його називають заборонений. Василь Стус – український поет, публіцист, дисидент, шістдесятник. шостого січня цього року йому мало б виповнитися вісімдесят шість років. Та його життя обірвалось у сорок сім в далекій Пермській області, в таборі для політв'язнів. За свій короткий вік Стус написав безліч творів, а в кожному з них прослідковується одне – любов до своєї країни, її традицій, культури і людей.
Василь Стус – поет, дисидент, а ще патріот. Коли про нього говорять, то завжди вживають такі слова, як «незламність українського духу». Його двічі судили за те, що він українець. Твори забороняли, а він продовжував повторювати: хтось же має захищати свою країну. Він мав неабияку внутрішню силу та спокій.
Один спокійний, витриманий, делікатний і неазартний, але уважний до навколишніх, завжди в малому чи великому, готовий допомогти. Він був дуже гарним супутником. Поведінка його ніколи не була штучною, завжди проявлялась його сутність. Другий Василь був весь час напружений, як стиснута пружина. Відчували, що він дуже гостро сприймає навколишні події і глибоко осмислює їх. Коли він говорив, то дуже обережно підбирав слова, неначе боявся слів прямого враження.
Василь Стус народився в Рахнівці, що на Вінниччині. Коли йому було три, разом з батьками переїхав на Донеччину, там виріс та закінчив факультет філології. Згодом переїхав до Києва. четверте вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Дата, яка змінила життя юного поета назавжди. На прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова Василь Стус почав акцію протесту проти масового арешту української інтелігенції.
Ми всі мовчимо. Ти розумієш, ми всі мовчимо! Всі, хто проти диктатури, встаньте!
За ці різкі висловлювання Стуса виганяють з аспірантури, звинувачують в антирадянській пропаганді. Радянська влада настільки боялась слова поета, що судили його тричі та відправляли у заслання. Із сорока семи років свого життя тринадцять провів у радянських ізоляторах, карцерах, камерах-одиначках, мордовських таборах та на каторжній роботі в шахті.
Стус отримає своє е, покарання, будучи звинувачений в антирадянській діяльності і пропаганді за поширення, розповсюдження і виготовлення антирадянської продукції.
Пам'ять про видатного поета живе і досі. На Вінниччині двічі на рік в день народження та смерті Василя Семеновича проходять стусівські читання. Молодь декламує його вірші, які перегукуються з сьогоденням.
Вшанування нашого поета на на терені Вінниччини. Інколи приїздить його син, читаємо вірші, робимо Книжкові виставки, якісь події.
Більшість рукописів поета знищено радянською владою, збірки, які залишились, на вагу золота. І кожен українець навіть через тридцять дев'ять років після смерті великого українця у його творах може знайти улюблені рядки, які перегукуються із сьогоденням. На розквітлому лузі стежка сміється, танцюють волошки під вітру спокійний прибій. Спинися на хвилю, отут, де красується поле, де мріє кульбаба. Спинись. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.